Топ-5 AI-інструментів, які стануть в нагоді в роботі з войсовером, музикою та звуками. Поїхали! Перший інструмент по роботі з войсовером – ElevenLabs. Я зараз знаходжусь на цьому сайті. Що тут можна робити завдяки цьому сервісу на основі штучного інтелекту? Можна створити войсовер з тексту, а можна завантажити вже якийсь записаний войсовер, наприклад, на диктофон на мобільному телефоні, записали свій войс і хочете, щоб він звучав професійніше, да, гарніше.
100% professional.
Щоб був озвучений диктором. Давайте покажу, як працює, якщо у вас є текст і вам треба отримати войсовер. Мені треба озвучити ось цей текст. Я його зараз вставила в програму. Якщо натиснути на Settings, можна вибрати, яку версію програми ви хочете використати. І тут є українська, ми це бачимо, да? Тому натискаємо сюди. І далі можна вибрати Voice, а саме тут вказані ім'я дикторів, і поруч є по три ключових слова, які характеризують, який голос у цього диктора, дикторки. Наприклад, Сирена. Текст я вставила, натискаю на Generate, і зараз, коли буде готовий, ми послухаємо.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим? Вони ще дуже добре розрізняють жовтий і синій кольори.
Прикольно теж звучить, можна вибрати якийсь, наприклад, чоловічий.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Тобто є такий варіант, ви можете пошукати, да, послухати, як звучить текст, який вам треба озвучити, і вибрати жіночий або чоловічий голос, який вам більше сподобається. Ще тут є така класна функція Speech to Speech, тобто ви можете завантажити вже записаний голос, наприклад, ваш, ви записали себе на диктофон, на мобільний телефон. Я це зробила, ось у мене ця аудіодоріжка. Як вона звучить, я зараз включу.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим? Вони ще дуже добре розрізняють жовтий і синій кольори.
Тут ми так само вибираємо там, де є в нас українська, ось тут. І вибираємо далі теж, наприклад, голос, кого, хто нам подобається, наприклад, Фрея візьмемо. І натискаємо на Generate. Тобто фішка цієї функції, вона не робить той ваш голос, який ви записали, краще, не оброблює, а бере просто як зчитує те, що говориться в цьому аудіо, яке ви записали, і озвучує тим голосом, який є тут в списку.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Другий інструмент, який буде вам в нагоді в роботі з войсовером, це платформа від Adobe, Adobe Podcast називається. Тут є такий tools, який називається Enhance Speech. Сюди можна завантажити войсовер. Ось я завантажую. Аудіо завантажилось, і воно одразу оброблюється. Тут можна вибрати, наскільки сильно ви хочете обробити свій войсовер. Було ось так.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не чорно-білим?
І от оброблений.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Можна, наприклад, змінити тут відсотки, наприклад, на 70 поставити і послухати різницю.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Мені подобається на 70, можна завантажити і вставити в ролик, над яким ви працюєте. У мене тут є такий ролик, який згенерований за допомогою AI. І от як в мене було з таким необробленим войсовером. Зараз вам покажу, от мій необроблений лежав.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Необроблений і тепер оброблений додала.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
Третій інструмент – це звукова бібліотека. Називається вона SoundQ. Це не AI-інструмент, але в ній, маючи безкоштовну підписку, можна знаходити і додавати класні звуки, які вам потрібні в ваших монтажних проектах. А саме 2000 звуків доступні по безкоштовній підписці. Я її завантажила на ноутбук. Як вона працює? Ви монтуєте відео, там, не знаю, про собачку.
Чи знали ви, що собаки бачать?
Ось тут, де я кажу собаки, вам треба, наприклад, вставити звук, як собака каже гав. Ви відкриваєте цю звукову бібліотеку, яка у вас є вже на ноутбуці, заходите в My Collections, Free Sound. Саме тут знаходяться ось ці звуки, які ви можете безкоштовно забрати з неї. І пишете, наприклад, dog. І починаємо прослуховувати. Так, тут собака щось їсть. Eating, drinking, walking. Дивіться, отут вона бігає. О, прикольний звук. От, до речі, ось такий звук може підійти там в ваше відео, ви розумієте, що класно. Ви просто виділяєте ось цю область цього звуку, який вам підходить, натискаєте сюди, і можна зробити так, щоб у вас був таймлайн видно. Затискаємо значок, перетягуємо на таймлайн, і ось цей звук можна послухати. Сюди покладу. Це він. І ось так легко він вам дістався і зовсім безкоштовно.
It's perfectly
Що собаки
Собаки, і можна, наприклад, ставити на собаки цей звук.
Чи знали ви, що собаки бачать світ не тільки чорно-білим?
І якщо вам треба якийсь swoosh, там ви монтуєте, і у вас якийсь переход зроблений, move left, move right, і вам треба якийсь swoosh знайти, теж можна надрукувати swoosh і послухати, які тут є варіанти. Слухаємо свуші. О, до речі, прикольний звук. Підійшов би на такий перехід, move left, move right, вибираю, виділяю цю область цього звуку і перетягую на свій таймлайн ось цей звук.
Чорно-білим.
Тут можна зробити ось цей перехід, move left, move right, і ви прикольно підзвучите свій ролик.
Чорно-білим.
Інструмент 4. Музична бібліотека, в якій музика згенерована за допомогою штучного інтелекту. Називається вона Soundful, Start for Free. Так, вибираєте, наприклад, жанр, Ambient, і ось тут є там різна музичка. Якусь можна купити, якусь можна отримати безкоштовно. Ось, наприклад, є такий трек, якщо натиснути на Get, треба натиснути на завантажити. І от бачите, музика, і її прям можна, от я зараз ставлю на таймлайн, послухайте її. Ви можете пошукати тут якісь треки, які тут є безкоштовні, які ви можете завантажити, які вам підійдуть до ваших роликів. І п'ятий інструмент – це теж музична бібліотека, в якій музика згенерована за допомогою штучного інтелекту. Називається Soundraw. Зайшла зараз на сайт, зроблю Try for free. Тут також можна вибрати, наприклад, довжину треку, можна вибрати якої швидкості, також можна вибрати жанр, теж ambient. Вибираю. У мене завантажився зараз ambient, треба трошечки почекати. І от слухаю музику. Тут є такий приємний ambient, якщо вам він сподобався, саме цей трек, то можна завантажити. На жаль, безкоштовно ви тут не завантажите нічого, треба мати підписку.
All right, I'm gonna go cry.
Підписка, от бачимо, да, якщо місячна підписка, то це $20 на місяць. На цьому все. Це був топ-5 AI-інструментів, і навіть тут була звукова бібліотека, які вам будуть в нагоді, коли ви будете працювати з войсовером, з музикою, зі звуками. Якщо ви монтуєте якийсь ролик про цікавості з якимись фактами.
The giraffe.
A bold and majestic animal.
Ви можете, в принципі, цей весь ролик згенерувати за допомогою штучного інтелекту, згенерувати зображення, можете музику також додати, яка згенерована AI.
Навколо все руйнується і йде шкереберть. Законів більше не існує, і кожен виживає як може.
In the winter of 1657, I lived through a night that stretched for 3.5 years.
Переходьте на наступне відео, яке ви бачите в рекомендації, залишайтесь на нашому каналі, у нас тут багато цікавого.